Неважко здогадатися, за що отримав свою назву солодкий перець атлант. Сорт радує розмірами плодів, але є у нього і інші переваги – товсті стінки, відмінний смак. Історія перцю атлант. Не все благополучно з цим перцем, існує якась плутанина, є сорт атлант з плодами кубовидної форми від агрофірми «Пошук». У магазині вам можуть запропонувати ще й конусоподібний гібрид атлант Ф один під маркою «Російський город». Трапляється і пересортиця з такою ж назвою, яка не має відношення ні до одного, ні до іншого. Відео, що виросло з насіння атлант фірми «Золота сотка Алтаю», є офіційне джерело Державний реєстр селекційних досягнень. У ньому числиться лише один атлант, створений підмосковним агрохолдингом «Пошук». Сорт внесений до єдиного переліку рослин в дві тисячі сьомому році, допущений до вирощування у всіх регіонах, патент належить «Пошуку». Ця ж компанія забезпечує збереження сорту. Є сорти перцю зі схожими назвами Атланті, Атлантік, Атлет. Опис сорту Атлант відноситься до середньостиглих перців. Від появи сходів до збору перших червоних плодів проходить сто тридцять днів, висота куща сімдесят-сімдесят п'ять сантиметрів. Росте він розлогим, листя на ньому великі, трохи зморшкуваті. Плоди верхівками спрямовані вниз, пониклі, глянцеві, їх форму називають конусоподібною, з тупим кінчиком або подовжено кубовидної. Довжина кожного перцю вісімнадцять-двадцять сантиметрів, вага сто вісімдесят — сто дев'яносто, товщина стінок. Згідно з описом з Держреєстру чотири кома один, п'ять кома два, на сайті автора сорту вісімдесят м. Городники про Атланті кажуть, що це смачний, соковитий і товстостінний перець, дегустаційна оцінка фахівців – відмінно. Сорт стійкий до вірусних і грибкових хвороб, добре переносить перепади температур, прохолоду і спеку, урожайність в плівкових парниках і теплицях три кома один — три кома три км два, призначення атланта універсальне. Перці можна їсти свіжими, консервувати, заморожувати, фарширувати, додавати в холодні і гарячі страви. Для порівняння перець атлант від НК має такі ж характеристики. Збігаються терміни дозрівання, вага плодів, товщина стінок, врожайність, відмінність лише в зовнішньому вигляді перців, вони довші до двадцять шість сантиметрів і тонші в діаметрі, ніж атлант від пошуку. Поверхня плодів гофрована, особливості вирощування. Атлант вирощується через розсаду. Насіння сійте в кінці лютого, початку березня, при більш ранньому посіві потрібно досветка, оскільки тривалість дня ще недостатня для розсади. Рослини будуть витягуватися, ґрунт використовуйте покупної універсальний або свій. Головне, щоб він був пухким і родючим для профілактики чорної ніжки і знищення личинок кліщів, попелиць та інших паразитів, які часто виявляються в ґрунті. За тиждень до посіву прогрійте землю будь-яким зручним вам способом до ста Насіння закладайте на глибину один сантиметр, оптимальна температура для проростання двадцять п'ять. Сходи з'являться через один-два тижні, а якщо насіння попередньо проростити, то через п'ять-сім днів, коли у молодих рослин виростуть по два-три справжніх листочка, розсадите їх по окремих стаканчиках ємністю п'ятсот мл. Під час пересадки намагайтеся не пошкодити коріння і не заглибити стовбури. При порушенні цих правил розвиток загальмується, що позначиться на термінах дозрівання і врожайності влітку. Відео. Багато корисних порад по пікіровки і вирощування перців. Розсадний період у перців тривалий до висадки у відкритий ґрунт він триває майже три місяці. В теплицю на два-три тижні менше, у квартирах в цей період працює центральне опалення. В кінці весни його відключають. Повітря з занадто сухого різко перетворюється в сирої. Такі умови не подобаються перцям. Ваше завдання – надати зеленим вихованцям комфорт в період опалення і в сонячні дні оприскуйте повітря над перцями або повісьте на батарею вологу тканину. Поливайте в міру підсихання верхніх один-два см ґрунту. Землю в горщиках краще не рихлити, а мульчувати, інакше ви потривожите живлять мочковате коріння перцю, які розташовані біля самої поверхні. Підгодовуйте раз в два тижні комплексними сумішами для розсади під марками Фертика, Агрікола, Чистий лист і, якщо розсаду тримайте в парнику або теплиці, то можна використовувати і не дуже приємно пахнуть настої органіки. За сім-десять днів до висадки приступайте до загартування, поступово привчайте перці до умов на грядці. Відео «Загартування розсади на прикладі томатів». У теплицю перці висаджують на початку середині травня, а у відкритий ґрунт, коли пройдуть всі заморозки. У середній смузі цей період настає в кінці травня, початку червня. Грядку за тиждень до висадки заправте перегноєм і деревною золою. Якщо ґрунт сухий, полийте перці атлант висаджуйте за схемою чотири нуль шість нуль і на цьому етапі не забувайте правила. Не травмувати коріння і не заглиблювати перші один-два дні притіняйте посадки, оприскати кущі препаратом від стресу, епін, енергеном або подібним. Подальший догляд мало чим відрізняється від того, що був в розсадний період. Поливайте в міру підсихання ґрунту або при перших ознаках в'янення нижніх листків. У спеку і посуху влаштовуйте дощування, мульчируйте міжряддя, підгодовуйте двічі на місяць комплексними сумішами для перців і томатів, що містять калій і мікроелементи. Настої органіки в період цвітіння і плодоношення вже не підходять. Якщо не хочете використовувати хімію, підгодовуйте деревною золою або біопрепаратами на основі гумінових кислот калію, біо, майстер, біо, гумус і т п. Намагайтеся раніше зняти з кущів перші плоди. У рослин з'являться сили для другої хвилі врожаю, коли вночі температура повітря стане регулярно опускатися до тринадцяти і нижче. Видаліть всі квітучі пасинки. Вони вже не встигнуть дати вам плоди, зате залишилися налються крупніше і солодше. Відгуки овочівників про перці сорту Атлант. Атлант середній. Висота до вісімдесят сантиметрів, стінка сім-вісім. За весь час жодного разу нічим не хворів. Світлана Третхт. Дача в Тврюлофі версіон індекс шість один вісім шість три. Хтл про Атлант на один нуль нуль згодна кінський розмір плодів, товсті стінки. Правда, він у мене в зеленому вигляді пішов у переробку, чекати достигання не стала, так як без укриття, і нова хвиля врожаю штовхала на збір, але все одно, перець супер, рибачка Соня Хтс. Форюмгою серію три ац один один три два нуль чотири, па п'ятдесят дівчатка, начитавшись, побігла в магазин, прошу перець Атлант. Дають два сорт від пошуку і гібрид Ф один від російського городу. Кажуть, різні і брати треба обидва, у сорту кущ висотою до сімдесят п'ять, довжина плоду вісімнадцять двадцять сантиметрів, діаметр тринадцять чотирнадцять сантиметрів, товщина стінок вісімдесят міліметрів, у гібрида довжина плоду до двадцять шість, товщина стінок дев'ять одинадцять міліметрів. Один з найсолодших перців, підходить для вирощування в будь-якій кліматичній зоні, інфа з пакетів. Взяла обидва, мою сидвахт, форюмгою серію три ац один один три два нуль чотири, па п'ятдесят перець Атлант вирощується за стандартною схемою, лише з невеликими відмінностями. До посіву середньостиглого сорту на розсаду потрібно приступати відразу, як тільки встановиться відповідна довгота дня, мінімум десять годин. Розлогий і великоплідний кущ жадає більше місця на грядці, витрата води і харчування буде теж більше, ніж на ранні і компактні сорти з дрібними плодами.